Біль, смуток та відчуття непоправної втрати. У Полтаві знову прощалися із захисниками, які полягли під час російсько-української війни. Панахиду за двома воїнами відслужили у Свято-Успенському соборі. Відспівували сьогодні 46-річного солдата Віталія Хоця. До лав Збройних сил України він приєднався у лютому 2022-го. На війні чоловік був навідником танка. 26 липня цього року воїн загинув поблизу населеного пункту Роботино Запорізької області. У нього залишилася мама, дружина та двоє дітей, розповіла сусідка Віталія Наталія Сердюк.
Він йшов перший раз. Мене чогось, я його кинулася обнімати. Так хотілося, щоб він сказали, що пропав безвісти. Ну, не вірилося зовсім, не вірилося, що він не вернеться. Він отзивчивий, такий гарний, веселий чоловік був. Я його останній раз бачила, він приходив після ранення і бачила, як він йшов перший раз. Мене чогось, я його кинулася обнімати. Шкода, що такі люди погибають.
В останню путь проводжали нині і 54-річного сержанта В'ячеслава Татарченка. З 2014 року він був учасником АТО. На початку повномасштабного вторгнення його призвали на службу знову. Воїн був командиром відділення охорони взводу обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Після отриманих поранень у листопаді цього року його направили на лікування до Полтави. Тут 14 грудня він і помер. У бійця залишилася дружина, двоє дітей та троє онуків.
Ну, що я можу сказати? Він був добрим, щирим. Мабуть, серце ж не видержало. Він же ж постійно то був на війні, то потім на реабілітації.
У нього були поранення.
Ну, да, він був поранений, йому робили операції. Повернувся він опять поїхав на війну, вже в Харківській області він був. Він був добрим, щирим, любив своїх близьких, рідних, внуків дуже любив, у нього аж троє внуків.
Внуків.
Ну, він останеться в нас в пам'яті як защитник країни, хороша людина.
Поховали обох героїв на Затуринському кладовищі.